Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Розкажіть, будь ласка, про це вже дещо інформація трохи в інтернеті є, про те, яким чином буде відбуватися свято останнього дзвоника в школах Хмельницької громади. Чи е, усі дослухаються, бо, наскільки я розумію, теж автономія у шкіл залишається, е, навіть попри рекомендації департаменту. Е, можливо, хтось ну, має якісь інші ідеї і має на це свої причини. Е, якщо ні, то як будуть вони проходити ці свята в школах?
Так, дійсно, наші заклади освіти мають автономію, але ми домовляємося для того, щоб ми спільно працювали в одному напрямку, тому що, ну, дивно, коли, наприклад, в одному закладі якось по-інакшому відбуваються події, ніж відбуваються у іншому закладі, особливо це говоримо про терміни, про тривалість. Ми цьогоріч освітній процес завершуємо тридцять першого травня. Ми виконуємо норму, це тридцять п'ять навчальних тижнів за навчальним планом. Попередні роки в нас була норма сто сімдесят п'ять навчальних днів, але в умовах воєнного стану постановою Кабінету міністрів України дана норма зараз не актуальна, оскільки умови воєнного стану. Так як ми жодного дня не зупиняли освітній процес, окрім канікул осінніх, зимових і весняних, або це були видозмінені канікули, об'єднані лише в зимовий період, ми однаково по всій галузі завершуємо освітній процес тридцять першого травня останнім дзвоником. Ми дійсно закладам освіти рекомендували за схожим сценарієм, як це було минулого року. Ми не забороняємо проводити заходи до останнього дзвоника, тому що ми розуміємо, що діти потребують оцього, знаєте, такого спілкування, такого підведення риски цього завершального етапу. Зрозуміло, що акцент більше робиться на випускників четвертих, дев'ятих і одинадцятих класів, тому що для них дійсно в цьому статусі дзвоник буде останній. Ми рекомендуємо робити в умовах безпечних, тобто у закладах є укриття, і заклад укриття розраховано на певну кількість діток, дорослих. Відповідно, дана кількість не повинна перевищувати, і ми на цьому акцентуємо увагу при організації останнього дзвоника. Також ми звертаємо увагу про те, що це має бути такий, знаєте, лаконічний, доречний захід, для того, щоб це не було розтягнено в часі, тому що ми не знаємо, що нас чекає, коли може розпочатися повітряна тривога, тому ми повинні в часі бути обмеженими. Ну і, звичайно, державний гімн, хвилина мовчання, тому що ми маємо дати шану тим героям, які дають можливість нам продовжувати навчатися і жити. Тому ми так само акцентували увагу, якщо є така можливість, запросити випускників, які мають досвід на передовій або мають військовий досвід, або це вже випускники, які закінчили і зараз мають тут ротацію або на лікуванні, мають можливість відвідати заклад. Тобто ми робимо це все для того, щоб такий, знаєте, не забути, що в умовах сьогодення ми маємо можливість продовжувати навчатися, і це не має бути таке прям яскраве свято, воно має бути захід в умовах воєнного стану.
Ну, тобто, ем, і раніше, мені здається, що такого не було, але е, просто ми бачили нещодавно на території Хмельниччини, ем, коли дискотеку влаштували просто посеред міста, і там якось потім виявилося, що міська рада до того взагалі не дотична, бо про це не знала, і це навпроти відділку поліції, і теж якось, ну так виглядає це не дуже гаргарно. От таке буде під табу, наскільки я розумію, так?
Звичайно, ну ми розуміємо, в яких ми умовах сьогодні продовжуємо навчати діток, і щоденно є прощання з героями, які загинули на передовій. Ми повинні про це пам'ятати. Ми, да, ми знаходимося трішки в безпечніших умовах, ніж східні області, але ми повинні пам'ятати, якою ціною ми сьогодні маємо можливість навчатися і закінчити цей надважкий навчальний рік. Тому ми не відмовляємо закладам і не забороняємо зовсім нічого проводити, але це треба провести так, щоб, знаєте, було розуміння того, що ми, заради чого ми це робимо, і не забути подякувати Збройним силам України, тому що освітній процес продовжується, і діти повинні оцей момент, тому що в них це буде один раз в житті, та, четверті класи, дев'яті, одинадцяті, для одинадцятих взагалі розпочинається новий етап. І так само це стосується і видачі вже свідоцтв про базову і повну загальну середню освіту. Ми теж будемо рекомендувати дані заходи обмежитись в таких пафосних святкових заходах, як це було до повномасштабного вторгнення, вечірні сукні, такі, знаєте, ну, яскраві номери і так далі. Тобто ми розуміємо, що ми можемо провести, але не забути, в яких умовах ми сьогодні живемо і навчаємося.
Думаю, що ви не можете цього це контролювати, але от знову ж таки, просто раніше точно були такі речі, що батьки потім влаштовували випуски навіть для дітей із дитячих садочків, і це десь ресторани або ще подібні ось такі гулянки. А зараз щодо цього теж були якісь проведені, можливо, ну, ем, чи якась роз'яснювальна робота? Контролювати ви цього не маєте і абсолютно не повинні, це не ваша робота.
Так.
Але знову ж таки, чи якось доносили, бо різні люди є, деяким здається, що зараз це доцільно. А, як, що доносили, що рекомендували?
Так, звичайно, ми проводили роз'яснювальну роботу. Взагалі на нас керівники звертаються із порадами, тому що в батьків виникає багато різноманітних ідей. Ми постійно радимо те, що доречно, те, що є в умовах законодавства. Звичайно, ми, як ви кажете, не можемо проконтролювати, тому що галузь освітня в нас в громаді дуже велика, у нас налічується більше ста п'ятнадцяти закладів різних напрямків, так, освіти. Тому дійсно ми, ну, штат департаменту не дозволяє перевірити кожен заклад саме, наприклад, тридцять першого травня, але ми сподіваємося на відповідальність і взагалі бачення умов сьогодення, тому що випускники – це дорослі діти, які розуміють, в яких умовах вони сьогодні навчаються. Минулого року в нас не було таких прецедентів, всі дослухались до наших рекомендацій, тому що, знову ж таки, розуміють, що ми ховаємо, прощаємося з захисниками, і тут же такі різноманітні святкові заходи можуть бути недоречними. Минулого року і цього року я теж знаю, що багато хто відмовляється від загальношкільних лінійок, проводить різноманітні ярмарки в підтримку Збройних сил України. Також, наприклад, відмовляється від, минулого року відмовлялися від заходів там в ресторанах, в кафе і так далі, для того, щоб ці кошти, знову ж таки, задонатити на Збройні Сили України, тому що ми розуміємо, що кожна наша гривня допоможе там відбити того ворога, щоб ми продовжили жити в нашій незалежній Україні і відстоювати нашу територіальну цілісність.